Тепер уявіть, що хтось вам скаже, що у вас, наприклад, не вийде, або ви недостатньо компетентні, або недостатньо розумні. Ось ті, хто це скаже, якщо ця людина ви, також врахуйте це. Ось їх краще вбити прям, вбити, усунути, знищити хочеться відразу ж. І який найпростіший, доступний, екологічний спосіб знищити когось? Чим користуються сильні п'ятірки? У минулих відео ми з вами зібрали код успіху. Ви дивилися свої матриці, ви вже знаєте, на які з чотирьох елементів вам потрібно взяти фокус, щоб керувати своїм життям. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, хто та людина, яка знає своє майбутнє, які навички в собі потрібно розвинути, щоб у цьому майбутньому не залишитись за бортом. Сьогодні говоримо не тільки про нас, коханих, а й про тих, хто навколо нас. Зупиніть відео та розрахуйте матриці вашого оточення, рідних, близьких, колег, щоб зрозуміти все про стосунки з цією людиною. Важливо покращувати середовище навколо нас. Як би нам не хотілося сидіти вдома, навіть коли ми спілкуємося онлайн, навіть в переписці, ми знаходимося в середовищі, і воно дуже сильно впливає на наш настрій, наповнення, запал та наш результат. Сьогодні ми з вами будемо говорити про наших близьких, тому що найближчі, тато, мама, вони так сильно нас люблять, що аж гублять. Так що сьогодні ми розберемо людей, які нас оточують. І ви дізнаєтесь, яка матриця у них домінуюча чи паразитуюча, і зрозумієте, чому ви не могли налагодити стосунки з цією людиною, отримати у відносинах той комфорт, який ми розраховуємо отримати. Побачивши, як матриці і відносини переплітаються між собою, ви почнете рахувати всіх навколо і розуміти, чому сталося так, а не інакше. Отже, чому я говорю, що пізнати тільки себе недостатньо? Матриці важливо використовувати для формування свого оточення. Дуже чудово, коли ви знайомі з собою. Але є ще люди, з якими ми спілкуємося. Отже, спочатку поділимо матриці на дві категорії. Перша – домінуюча матриця і друга матриця, що паразитує. Комбінація номер один. Здоров'я дві четвірки і вище, плюс сектор пам'ять дві дев'ятки і вище, і плюс темперамент знижений. Це який показник? Порожньо один або два. Перш ніж ми з вами цю тему торкнемося, я хочу, щоб моя аудиторія, яка мене слухає, яка мене дивиться, обов'язково спокійно поставилася до того, що ви можете належати до якогось типу. І я вам можу точно сказати, що дехто з вас може бути в паразити-, паразитуючій позиції.
Тому що матриця містить такі коди. І також може мати домінуючу. Матриця дуальна, амбівалентна, може бути і в стані агресора, і в стані жертви. І це нормально. Якщо ви зараз почнете відштовхувати цю інформацію, ви ніколи не дізнаєтесь. Тобто головне подивитися правді в очі, подивитися на показники і прийняти це. Це вже п'ятдесят відсотків успіху. Запам'ятайте, це важливе правило. Не число керує людиною, число дає вам швидке розуміння ситуації та реакції людини. У такому випадку корекцією вашої поведінки, ваших реакцій можна створити гармонійні відносини. Четвірки в матриці – це риск аб'юзу, це риск тиранії. І в даному контексті, якщо простими словами, якщо агресія не знаходить реалізації, людині обов'язково потрібен конфлікт. Хто з такими показниками стикався із наступною ситуацією? Подивіться в свою матрицю, хто бачить дві четвірки і більше. Пригадайте, наприклад, сидите в ресторані, нічого не робите, нікого не чіпаєте, але чомусь офіціант знаходить конфлікт саме з вами. Чому саме вам він грубить, чому саме вам він кидає тарілку, чому саме з вами хтось свариться на парковці? Бувало таке? Якщо додати сюди сильний сектор пам'ять, дві дев'ятки і вище, це на рівні подкорки виникає бажання помститися за будь-який дискомфорт. Я вам розповім, у мене був такий приклад в житті, дівчина-студентка, мені дуже подобалась, дуже комунікабельна, тому що четвірки та дев'ятки – це гарне почуття гумору. Це така запальна дівчина. Я подивилася на матрицю, я зрозуміла, що десь все-таки ризики від навантаження відповідальності, від навантаження фізичного також, тому що четвірки – це фізичний ресурс, сильний, сильний фізичний ресурс. Напевно, десь ця жорстокість проявляється, я подумала, але зовнішніх ознак не було видно, жодних. Пройшло десь три місяці, напевно, і я приходжу, а її немає. І я дізнаюсь, що дівчина з четвірками сьогодні відсторонена від занять. Бо під час лекції, уявіть, вона побила голову своєму викладачу, жбурнула мобілку невдало. Ось вам і робота перевантажених показників. Вона може бути екологічно реалізована, наприклад, в спорті, і не екологічно, як в даному випадку, але вихід цих показників, він все одно є. Дуже часто приходять жінки, які вибирають чоловіка з таким показником. І коли ми говоримо відверто про ці показники, я підсвічую, що, розумієте, з такого, з такою фізичною силою, за такою красою, тому що четвірки – це краса людського тіла, краса людини, да? Зовнішня краса, за такою особливо фізичною витривалістю не може не ховатися, зокрема, ось така емоційна фізична агресія. Чому? Тому що для того, щоб людина дала вам якусь якість, вона має десь ще й працювати в інших напрямках. Тому, коли ви обираєте дуже сильного партнера, який може вас захистити, ви автоматично ставите галочку.
Що ви погоджуєтесь з його агресивними проявами. І якщо додати темперамент знижений до цих показників, це жорстокість по відношенню до іншої людини. І від цього нікуди не дінешся. Це один з проявів цього сектору. Така людина в плюсі може бути вашим захисником і найкращим другом, і буде пам'ятати тільки все хороше, якщо ви для нього зробили і цінували це. Далі поговоримо про зануд, які отрують нам життя. Друга комбінація – це сильний сектор сім'я та сильний сектор логіка. Це особлива форма занудства, це педантизм, це найменше відхилення від норми викликає дратливість і бажання критикувати. Причому градус може підвищуватись до фізичної агресії, тому що треба потім цей потенціал злити. Це ризик психологічного насильства. І здебільшого саме ці люди, які нас оточують, є саме самими злісними порушниками особистих кордонів. Насамперед, звичайно ж, це ті психологічні гвалтівники, можна так сказати. Аб'юз, аб'юзер. Може бути із показниками сильного сектора обов'язок, вісімки і більше. Це вже зануда, педант і перфекціоніст, але схильний тиснутися через почуття сильної відповідальності. От така є, є різниця в цих показниках. Зануди дбайливі. Усі зануди дбайливі, якщо ви з ними на одній стороні. Така людина проявить ініціативу, вирішить всі ваші проблеми, допоможе, якщо ви друзі чи колеги. Всі аб'юзери дуже хороші та господарські. Це відомий факт, але питання, чи ви цього хочете. Так ось, найголовніша якість таких людей – це їхня перманентна дратливість. Щоб вивести з себе таку людину, не потрібно нічого. Чому? Тому що той показник ключовий. Сильні п'ятірки, звичайно ж, у поєднанні з сім'єю – це виражена яскрава ворожість. І також сильна логіка, незважаючи на зовні сильні показники домінуючого типу, це людина, яка дуже сильно вразлива. Чому? Тут вона домінує, а тут вона вразлива. Тут така, є такий секретик. Якщо, якщо хтось засумнівався в тому, що така людина, наприклад, недостатньо компетентна, якщо раптом хтось засумнівався в тому, що така людина недостатньо швидко оперативна, наприклад, точно виконує якісь свої завдання, тому що люди саме цієї комбінації, цього коду, все, що роблять, все, що роблять з першої спроби і ідеально. А тепер уявіть, що хтось вам скаже, що у вас, наприклад, не вийде, або ви недостатньо компетентні, або недостатньо розумні. Ось ті, хто це скаже, якщо ця людина ви, також врахуйте це. Ось їх краще вбити прям, вбити, усунути, знищити хочеться відразу ж. І який найпростіший, доступний, екологічний спосіб знищити когось? Роздавити вас із погляду особистості. Тому перш ніж раптом, не дай Боже, це станеться, треба Нападати першим. Тому, коли у вашому полі з'являється така людина з такими показниками, да, знову розрахуйте, да, знову говорю вам, розрахуйте, будь ласка, матриці близьких, поки ви слухаєте, вам буде багато чого зрозуміло. Тому, коли у вашому полі з'являється така людина з такими показниками, знайте, ви нічого ще не робили, а вас уже скануватимуть на предмет того, чи ви є загрозою для цієї людини. І нападати на вас будуть першими завжди, як це зазвичай відбувається. Це якісь недоречні сар- саркастичні жарти можуть бути, щоб вас придушити, щоб одразу показати, хто знаходиться на горі. Це можуть бути якісь погляди, взагалі, і якесь невдоволення, щоб ніхто не підходив, наприклад, да, якась така от оборона. Тобто йде максимальний захист, максимальний, наскільки це можливо, от для свого внутрішнього я. Щоб ніхто всередині не здогадався, що людина з п'ятірками найвразливіша з усіх, що існують. Знищити таку людину дуже легко. Я не хочу вам розповідати ці речі. Відповідно, коли у вашому полі з'являються такі токсики з п'ятірками, скажімо так, токсики це чому? Тому що коли п'ятірки не реалізовані, то це саме токсичні люди. А ми повинні бути готові до того, що доки ми таку людину не погладимо в правильному напрямку по, по її шерсті, да, скажімо так, ми постійно отримаємо, будемо отримувати порцію отрути. Треба знати підхід для такої людини, і вона буде спокійна. Тому вкотре я наголошую на тому, що дуже важливо знати наповнення людини, знати матриці, особливо ваших близьких. Перше, ніколи ні за жодних умов не сумнівайтеся, що в неї все добре виходить з першого разу. Ніколи не вагатися. У цей момент ви станете королевою для цієї людини. Така людина більше на вас не нападає. Їй більше не потрібно доводити вам, що вона є тим, хто робить саме так. Другий момент – ніколи не ставте під сумнів інтелект такої людини. Якщо ви раптом засумнівались, що вона чогось не знає, недостатньо глибоко вивчила, недостатньо глибоко заглибилась в якусь тему і, і таке інше, ви наживаєте такого злого ворога. Давайте розглянемо комбінацію число долі дев'ять, число долі сім і п'ять. Із сильною логікою, плюс характер першого типу, ослаблений сектор інтерес та сильні дев'ятки. Ці поєднання можуть спровокувати серйозні відхилення у поведінці людини. Зона ризику існує. І якщо його зламало навколишнє середовище, він сам зазнав насильства і пережив щось страшне, то такий ризик лише збільшується. Якщо ці показники є у вас або у ваших дітей, необхідно мати широкий кругозір і можливість перемикати потенціал своїх секторів, каналізувати їх і працювати з гострим стресом.
Якщо ви хочете жити в стані постійного стресу, то з такими показниками, звичайно, нічого не потрібно робити. Якщо ж ви все-таки хочете підвищити якість вашого життя, то обов'язково з цими показниками потрібно працювати. При цьому, якщо з такою людиною виходить дружити, не конкурувати, а дружити, то вона здатна на глибоку емоційну відповідь і залучення. Людина може бути щирою, людина може бути зацікавленою у вас як особистості, у вашій індивідуальності. Одним з таких важливих показників є максимально якісна професійна робота. Тому, коли до мене приходять люди з такими показниками на консультацію, хто має сильну логіку, наприклад, дві п'ятірки і більше, число долі дев'ять, сім, п'ять, вони решті, решт починають заспокоюватися. Чому? Тому що мало просто жувати жуйку в голові. Це нескінченна жуйка думок. Чому так сказала, чому стеля біла, чому там штора сіра. Таким людям потрібна якісна інтелектуальна робота, бо завжди повинна бути причина та слідчий зв'язок. Тут буде ось це, зробили ось це, одержали ось це. Плюс вироблення серотоніну, якого дуже при таких показниках не вистачає. Тому люди з цими показниками близькі до стану депресії. Якщо це люди, які вас оточують, увага, то це люди, які мають поганий настрій, вони завжди чимось незадоволені. Хочу підсумувати. Якщо з такою людиною дружити, не конкурувати, то вона здатна на залученість у глибоку емоційну відповідь. Така людина може бути цілком зацікавлена в вашій особистості, індивідуальності. Рекомендація: знайдіть за що цінувати таких людей, за які якості, вчинки, і не забудьте про це їм періодично нагадувати і щиро нагадувати. Переходимо до другої частини і поговоримо про людей з матрицею, що паразитує. Увага! Це флегматичні інфантильні люди, які хочуть, щоб за них усі справи зробили. Вони знаходяться в пасивній позиції базово, від народження. Тому, знаходячись в компанії таких людей, ви змушені нескінченно перебувати в стані просто так званого перманентного емоційного вигорання. Тому що паразити теж небезпечні, особливо якщо це ваші батьки, які сидять у вас на шиї, які прикидаються досі вашим, вашими дітьми. Якщо це справді ваші діти, які не в змозі руки помити без вашої участі. Справді дуже круто, коли люди з інфантильними кодами розуміють, що вони ні на кого не збираються навішувати свої проблеми, що вони можуть самі себе забезпечити, і вони справді стають людиною святом. Не менше, так, вони бувають дуже хорошими людьми.
Так як ми говорили, вони можуть бути нашими близькими друзями, і на практиці можу так сказати, що якщо ви готові відбивати атаки паразита і періодично знімати його з власних плечей і говорити: ой, здорово, здорово, звичайно, у тебе не відразу вийде, але ти спробуй. Загалом неважливо, якщо це ваш чоловік, подруга чи це ваші батьки. Партнерство в цьому випадку говорить про те, що ви однаково несете відповідальність над якимись процесами. Те так іноді буває, що стосунки краще припинити. Це факт. Робочі, дружні, любовні. І по матриці це також видно. Але останнє, що я не хочу, щоб ви зробили і, і залишились одні. Тобто це не означає, що з усіма паразитами треба одразу рвати стосунки. Тому дуже важливо знати, як і з якими людьми спілкуватися. Тому ми з вами зараз трошки говоритимемо про брехунів і гравців. Цікаво? Отже, перша комбінація. Високий сектор інтерес, дві трійки, три трійки і вище, плюс низький побут, плюс сімки в матриці, це дві сімки і вище, плюс наша улюблена логіка, стратеги, да? П'ятірки і вище, да, дві п'ятірки і вище. Або може бути побут високий, плюс удача дві сімки і вище. Така людина у вашому оточенні може навмисно маніпулювати, обманювати, грати на почуттях заради користі. Сектор борг порожньо плюс сектор побут низький. Перш за все, такий чоловік жінці сяде на шию, і його розвиток можливий тільки в одному випадку, якщо була рання самостійність і чоловік рано пішов з дому, коли ніхто ніколи не допомагав фінансово. Наступний показник цього коду – сильний сектор удача та сильний сектор логіка. Це дуже сильні аналітичні та психологічні здібності. Якщо ці показники не реалізувались во благо, то швидше за все людину так і інакше потягне до якоїсь авантюри, причому кримінальної, бо дуже хочеться жити постійними сплесками дофаміну. Пам'ятаєте аферіст Тіндера? Оце з тієї серії. Це дофамінщики. Ті, про кого ми зараз говоримо, це дофамінові наркомани. Якщо нічого цікавого не відбувається в житті, вони втрачають інтерес до звичайного побутового життя. Вони просто починають щось каламутити в вашому полі поряд, тому що їм просто нудно. Вони можуть бути гравцями, в'язатися в кримінальні історії, люблять жити в кредит або в борг, на останні кошти можуть купити мобілку, не подумати про завтра. Така людина поряд з вами буде обкрадати ваш ресурс, обкрадати сили, здоров'я, гроші, потім квартиру і потім ставити під загрозу ваше благополуччя і навіть життя.
При правильному підході це людина свято. Вона може вас навчити довіряти світу, отримувати яскраві емоції, враження, жити в моменті, да, як модно говорити. Іноді такі відносини краще припинити, якщо це десь заходить далеко. Тому дуже важливо знати матрицю. Переходимо до другої комбінації. Характер один, два, три. Плюс обов'язок вісім або порожньо, плюс логіка дві п'ятірки і вище, плюс сім'я один, два порожньо, або висока сім'я сім, вісім, плюс темперамент високий, плюс побут низький, удача сім, сімки і вище, і число долі сім, дев'ять, три, вісім. Така людина може навмисно обманювати, маніпулювати, грати на ваших почуттях заради своєї користі та наживи. Більш за все, вони не будуть агресивними, а навпаки, приторно лагідні. Зустрічали таких? Їх ціль – паразитувати вас на вашому добробуті і жити за ваш рахунок. Навіть окремі сполучення цього коду можуть вже бути небезпечними. Наприклад, знижений побут плюс обов'язок знижений, або дві сімки і вище, плюс п'ятірки в матриці, сильна потужна логіка, або темперамент високий, плюс сімки в матриці і плюс число долі дев'ять, сім, вісім, три. На відміну від першого кода, складові саме цього кода можуть програватися як пошук заможного партнера з ціллю шахрайства, отримання спадщини або друзів. Те ж саме у відносинах батьки-діти. Але якщо ви знаєте матрицю і знайдете підхід, то така людина може навчити вас жити в моменті, насолоджуватись життям, легко все сприймати і знаходити той самий баланс між амбіціями і якістю життя. Така людина може стати підтримкою і опорою, якщо створити правильне середовище. Розумієте? Немає хороших і поганих матриць. Є люди, які знаходяться в небаченні. І це небачення можна зняти за допомогою розуміння себе, з чого ви складаєтесь, і розуміння іншої людини, і скоригувати відносини, відношення до себе і до інших, скоригувати своє життя. Цими знаннями можна користуватися не тільки в побуті і в відносинах, а використовувати абсолютно, абсолютно у всіх сферах життя. Для створення бізнесу, для виховання дітей. І третій елемент – це темперамент високий, сильний сектор удачі та числа долі дев'ять, сім, вісім та три. Є дуже тонке розуміння за таких кодів всіх можливих реакцій людині. Жінці часто густо складно розпізнати загрозу, тому що цей чоловік вже спочатку знає про неї більше, ніж вона сама. Ви, до речі, якщо маєте ці коди, то Теж про таких людей знаєте набагато більше, ніж вони самі. Відповідно, якщо ми зустрічаємося з цими людьми, чому вони для нас небезпечні? Просто через те, що їм нудно, і вони дофамінщики. Їм хочеться, щоб їхнє життя було наповнене різними дуже яскравими дофаміновими емоціями, подіями, і ми автоматично потрапляємо під їх вплив. І так, комбінація номер три. Послаблений обов'язок, послаблений характер один два, послаблена сім'я і сектор побут. Зверніть увагу, це одна з найбільш, напевно, таких потужних у плані паразитизму, тому що така людина, вона дуже легко забиває на себе болт і створює такі умови інтуїтивно, за яких усі прагнуть його врятувати. Ця комбінація, цей код змушує людину вирішувати свої проблеми чужими руками. Тобто часом він навіть несвідомо потрапляє до ситуації, в якій спричиняють неймовірну кількість проблем. А вирішувати доведеться ці проблеми саме вам. І лише правильне навколишнє середовище з самого дитинства або належне виховання можуть закласти в людині просто інший розвиток. Як дивно це не звучало, відмовтесь від допомоги, залиштесь самі. Така несамостійність межує з поняттям халатності, тобто свобода і халатність – це поняття, які дуже близькі і тотожні один до одного. Якщо у вас сильна матриця, низький темперамент, сильна логіка, сильний побут, сильний сектор обов'язок, і у вас ось така людина поряд. Статистика показує, що люди, які живуть поряд з паразитами, дуже часто хворіють і на онкологію також. Тому що поруч з вами є людина, яка вам просто не дає продихнути. Поясню чому. Елементарні дії, які вони можуть ігнорувати нескінченно, і тим самим вони опустошують свого партнера. Якщо це ви цей самий паразит, то знайте, швидше за все вас залишать. І десь ви зможете увімкнути свої навички паразита і сказати: ви знаєте, я себе бережу, і я це робити не буду. Але при цьому, при всьому, да, ви розумієте, зрозумійте, будь ласка, правильно, що коли ви маєте знижений коефіцієнт сектору побут, ви не паразити, ви можете бути в стані жертви. Тобто ви поводитесь таким чином, щоб утримувати вторинну вигоду від того, що ви і є та людина, яку потрібно пожаліти. Не допомогти, допомагати ви вмієте самі із вісімками, а саме пожаліти. Але запам'ятайте раз і назавжди, жалість ми відчуваємо тільки в нікчемності. І якщо вам подобається позиція нікчеми, можна в цій позиції і залишатися. Мені позиція нікчема не подобається, наприклад. Да? Мені подобається позиція людини, якою захоплюються. Тому не треба просити якоїсь зовсім непотрібної жалості до себе. Не заграйтесь з цією увагою. Да? Це просто одна із категорій уваги, яку ви хочете отримати. А давайте її залишимо у минулому, в дитинстві. Коли ви впали, мама вас шкодує і замажує, замазує вашу ранку зеленкою, і на цьому все закінчується. Будь ласка, перестаньте розважати своїх дітей, тому що якщо дитина, коли їй нудно, не почне фруструвати, її мозок ніколи не почне креативити і шукати способи, де вона може сама себе зайняти. Тому що тут же ви, як чарівна фея з паличкою, прилетіли і ви пропонуєте свої готові рішення. Є така прекрасна книга Марини Мелія, яка називається «Відчепіться від дитини». Ось ця тема, яку вам рекомендую почитати. І якщо ви перебуваєте в стані паразита, то в цій ситуації нічого, крім матеріального бонусу, ви не отримаєте. Але рано чи пізно у вас ваші донори закінчаться. І тоді ви просто не знатимете, що вам робити. Ви повинні подумати про свої власні перспективи, що жити у стані паразита можна недовго. Ви повинні чимось змінюватися. Ви все одно щось даєте, або гарний настрій, або гарне тіло, або ще щось. Ваш вік нескінченний. Ось це усвідомлення має спонукати вас до того, щоб ви закінчили свій власний паразитизм. Запам'ятайте, від паразитів усіх нудить, паразитів уникають. І з паразитами не хочуть проводити час. Люди хочуть проводити час з тими, хто є для них еталонним, ким вони захоплюються. Ну що, друзі, на сьогодні це все, але буде продовження, тому слідкуйте за моїм каналом, підписуйте, ставте дзвоник і до нових зустрічей!